Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні забігла я в магазинчик IKEA Костопіль. Покажу вам, що тут є в асортименті із новорічного, із посуду. А, якщо вас щось зацікавить, то в них є своя сторінка в інстаграмі, і ви зможете туди перейти, замовити, робите скріншотик з мого відео, відправляєте в повідомлення і а, зможете придбати. Буду старатися все розповідати з цінами, так що поїхали! Є в наявності набори рушничків по три штучки. Один іде вафелька, один ось такий новорічний і один такий. Зараз подивлюся, чи є тут їхні розміри. Здається, немає. Але це дуже гарні кухонні рушнички. Ось такий новорічний є зелений. Є ось такі. Тут вафелька йде біленька, тут ромбиками і такими візерунками. Ну і є ось такий, де вафельний зелений в полосочку. І ось такі квіточки. Ціна їхня двісті двадцять гривень. В наявності гірлянда, ось така дуже класна. Ось так вона там світиться кульками. Ціна її двісті вісімдесят гривень. І тут є ще біло-рожевенька, точно така сама. І біла з золотистим. Є ще подарункові такі наборчики. Тут є з вилочками та ложечками новорічні, ціна двісті п'ятдесят гривень. І є ще ось такий набір дуже класних ложечок, також ціна двісті п'ятдесят гривень. Дуже класно комусь взяти на подаруночок або навіть собі підняти новорічний настрій. Є ще ось такі класні баночки. Є ось така скляна, величенька, із оленем зверху, дерев'яна кришечка. Ось так вона виглядає, дуже гарно, і можна навіть цю баночку чимось задекорувати, навіть без кришки. Ціна її триста двадцять гривень і об'єм вісімсот мілілітрів. Є ще чашка новорічна, ось така, ціна двісті п'ятдесят гривень. Також зелене і дуже класно. Можна використовувати з кришечкою, а можна і без. І є ось такі ще ємності, є з пташечкою і є з оленями. Ціна двісті двадцять гривень. Ось так вони всередині виглядають. І зараз поглянемо. Об'єму тут не пише. Ну, вони такі звичайні, як чашка, десь двісті тридцять мілілітрів, десь так.
Ще ось така дуже класна величезна банка, вона десь приблизно три, а то я б сказала чотири літри. Іде також з оленем. Тут дуже туго так закривається чашечка, широка горловина. І ціна її п'ятсот вісімдесят гривень. Дуже класна банка, брати під якісь, можливо, солодощі і поставити на кухні. Я думаю, це буде дуже гарно виглядати. Є тут сніговички ось такі, дуже гарні, п'ятсот п'ятдесят гривень, тридцять три сантиметри. Ух, який тут капелюх високий. І дуже вони гарно стоять, не легенькі, так що падати не будуть. Є ось така ялиночка декоративна на дерев'яній підставочці із зіркою, коштує сто п'ятдесят гривень. Дуже гарненько виглядає. Також є дві лялечки, ось таких, є золотиста, є червоненька. Ціна їхня чотириста п'ятдесят гривень. І також вони такі, знаєте, важкі, тобто падати не будуть, дуже гарно будуть стояти. Ось такий подарунковий набір, тут ароматичний дифузор та свічечка. Такий набір коштує чотириста п'ятдесят гривень. І ви знаєте, що він не малесенький, такий досить об'ємний. На подаруночок взяти саме те. Є ще наборчики чашок, ціна триста п'ятдесят гривень. Дві чашки йдуть об'ємом по чотириста вісімдесят мілілітрів. І ось такі вони гарненькі. Мені дуже подобаються саме ось такі. Запаковані вони, до речі, в ось таку упаковочку. Дуже класно комусь подарувати. Є ще вони в асортименті. Є ще червоненькі, ось такі чорні в сніжинки. І ось там. Такі ніби в лісі. Так що є чотири види чашок. Дуже вигідна ціна, триста п'ятдесят гривень з таким великим об'ємом. Я думаю, дуже класно підходить на подаруночок. В наявності ще ось такий подарунковий набір. Тут аромадифузор та дві свічки. Ціна чотириста вісімдесят гривень. Дуже гарно він виглядає, такий великий набір. Так що також можна взяти на подаруночок. Є в золотистому кольорі і є ось там у біленькому.
Так, ось такий наборчик є е, іграшок на ялинку. Ціна їхня сто тридцять гривень, і тут іде дванадцять іграшок, таких шишечок. Ось такий набір коштує дев'яносто гривень. Є три види кульок. Ось така велика, чотириста вісімдесят коштує. Вони без музики, без підсвітки, але ось так сніжок там всередині літає. Досить така важка. Є менша трішки, двісті п'ятдесят гривень коштує, також зі снігом. І є малесенькі по сто тридцять гривень. Також можна взяти собі, особливо дітям. Такий маленький буде саме те в ручку. Є декілька їх варіантів. Є в мішочку, є в подаруночку. Набір підсвічників різної висоти. Є одна така вищенька, і, до речі, вони дуже-дуже такі тяжкі, металічні. Чорного кольору, ціна їхня чотириста п'ятдесят гривень. Ось так вони виглядають, можна по-різному їх розставляти. Можна так, як вам подобається. І ось так вони виглядають всередині. До речі, тут є така підкладка, яка не буде давати підсвічникам скользити. Такі великі чашки, супниці, я б їх назвала. Вони дуже такі великі, об'ємні. І ціна однієї сто двадцять гривень.
То й недорого. Там, мабуть, пів літрі влазить.
Вони йдуть шістсот мілілітрів. Є ще також ось такі чашки з подвійним дном та з кришечкою і з ложечкою. Ціна триста тридцять гривень. Ще ось такий набір, де в нього входить в комплект дві чашечки ось таких та блюдця. Дуже естетично гарно виглядають. І ціна цього набору всього-навсього триста п'ятдесят гривень. Враховуючи, що я купувала нещодавно чашку за триста сімдесят гривень тільки з блюдцем, а тут цілих дві чашки і два блюдця. Є ще ось такі чашки сіренькі, одна коштує дев'яносто п'ять гривень. Ось так вона гарненько виглядає і приблизно, я думаю, тут триста двадцять мілілітрів буде. Десь так приблизно, бо не пише. І є ось такі малесенькі, акуратні чашки по дев'яносто.
Є сіренька і є червона. Санта-Клаус або Святий Миколай. Є ось такий, дуже класно він стоїть, не шатається. Можна поставити його і на поличку, і під ялинку. Ціна його триста вісімдесят гривень. Ще ось такий. Ціна така сама. До речі, якщо вас щось зацікавить, можете написати в інстаграмі і вам обов'язково скинуть додаткові фото якісь, якщо вам щось потрібно і сподобається. Є ще тут ось такий комплект чашок. Це йде набором і коштують вони дві штучки триста п'ятдесят гривень. Ось так вони виглядають із позолоченим обідочком, тобто їх не можна мити в посудомийній машині, тільки ручне. Також є ось такі дуже класні баночки, двісті вісімдесят гривень коштують. І об'єм їх, а не пише їхній об'єм. Об'єм їх десь приблизно одна літра. І їх є тут декілька штучок. Також є ще більшого розміру. Тут приблизно, я би сказала, десь дві з половиною літри. І з ось таким будиночком пряничним. Це все скло йде. І ціна цієї баночки чотириста вісімдесят гривень. Є ось такий набір келихів. Ціна його сімсот п'ятдесят гривень за шість штучок. Вони такі високі,
Так би один по сто.
красиві. Ось так вони виглядають. Як за набір, то досить така класна ціна. Також є ось така трьохповерхова цукерниця. Ціна її чотириста п'ятдесят гривень. Ось так вона виглядає. Тут можна відкривати саме верхній поверх. І так само ось є другий і третій. Дуже класна ціна, дуже гарна якість. Товсте скло, вона не легенька, так що дуже гарно стоїть і виглядає. Є ще ось такі ємності різні. Ось ці мені дуже подобаються, по сто вісімдесят гривень, є прозора, вона відкривається, і ось там є такого гарного кольору. Сюди дуже гарно виглядало би цукор насипати. І ось така маленька є, Також дуже гарненька. Ця коштує сто гривень, а ось ці сто вісімдесят. Це все скло. І є ось такі, це вже йде пластик, сто п'ятдесят гривень. Вони легенькі, але в кого є маленькі діти і боїте, що щось поб'ється, то можна також взяти. Вона на вигляд взагалі як скляна. Ціна її сто п'ятдесят гривень. Є ще ось такі ємності. Це баночка для меду. Ось так вона виглядає. Ціна її триста гривень. І по об'єму я б сказала, що вона приблизно чотириста, можливо, чотириста п'ятдесят мілілітрів. І є ще ось така дуже гарненька, також скляна. сто п'ятдесят гривень коштує всього-навсього. Є в наявності масльоночки із ножичками на дерев'яній підставці. Ціна триста вісімдесят гривень. І є ось там скляні по сто дев'яносто. Дивіться, ось таке є. Наскільки я знаю, їх називають менажницями. Тут іде ось таке велике серце та маленьке. Дуже гарно подати якусь страву, особливо навіть на новорічний стіл і не тільки. Ціна його чотириста двадцять гривень. Дерев'яна ручка та ось тут кераміка. Є дуже класна ось така підставочка під якісь тістечка, печиво або цукерки з ковпаком. Дуже така тяжка. І ціна її п'ятсот вісімдесят гривень. Ось такий дуже класний елемент декору можна взяти. Ціна його чотириста двадцять гривень. Туди можна заливати водичку та вставляти квіти або використовувати із сухоцвітами. Дуже гарно дивиться в декорі, можна брати як і на кухню, так і в кімнату. Ще є тут дуже багато різних таких елементів декору. Є кашпо, ось таке дуже гарне, плетене, красиве. У двох кольорах. Зараз глянемо його ціну. На ось цього великого чотириста шістдесят гривень, а ось цього меншенького триста шістдесят. Дуже вони такі, бачите, цупкі і не дуже і гнуться.
Також тут є дуже багато таких, бачите, різних скриньок, в які можна складати свою косметику. Ціни є п'ятсот вісімдесят, шістсот п'ятдесят із зеркальним таким. Є ось така невеличка, триста п'ятдесят. Ще ось така дуже класна корзинка, яку я, певно, заберу собі. Коштує вона триста дев'яносто гривень. Зараз ми її відкриємо і подивимося, яка вона всередині. І вона так дуже класно пахне. Це із натурального матеріалу. Дуже класна така корзинка. Ось такі невеличкі по триста п'ятдесят є. За чотириста вісімдесят ось така скляна прозора. чотириста шістдесят. Ось такий органайзер у ванну кімнату за двісті п'ятдесят гривень. Для ватних дисків, вушних палочок або чогось такого, що ви бажаєте туди засипати. Ще ось такі органайзери по сто п'ятдесят гривень, також для вушних палочок із дерев'яною кришечкою. Є ось такі новорічні подаруночки, ціна сто шістдесят п'ять гривень, тут сто вісімдесят п'ять грам цукерок. Так. В наборчик входять цукерки та чашка. Дуже класно прийти до когось в гості, подарувати такий подаруночок. І можна попити гарячого чаю, какао або кави з такої чашечки і плюс із солодощами. Ось такі ще подаруночки по двісті п'ятдесят гривень. Тут в комплекті йде іграшка та цукерки. Є декілька іграшок можна обрати. Детальніше їх показувати сьогодні не буду. Можете написати в цей інтернет-магазин і вам все детальніше покажуть. Я просто показую вам, як воно все виглядає і що тут взагалі є. Також є тут копілочки. Ось така триста вісімдесят гривень коштує, дуже гарненька. Є елементи декору такі. Також ось є копілочка, також коштує триста вісімдесят гривень. І дуже цікавий такий ананасик, також у вигляді копілочки. триста гривень коштує.
Також є різні ось такі іграшки, ляльки. Кому цікаво, можете відправляти фото, вам про все детальніше відфотографують і скинуть ціни. Також тут є свічки, ось, наприклад, як для того підсвічника, який я показувала, із трьох штучок, які складаються. Ось така є свічка, триста вісімдесят гривень, дуже гарно виглядає. Пізніше можна цю упаковочку використовувати як цукерницю, цукровицю. Так що багато є варіантів використання. Є ось такі великі свічки по двісті дев'яносто гривень. Також є ось такі по сто дев'яносто, триста вісімдесят, ось такі є по сто дев'яносто, ось такі є по двісті тридцять, також дуже гарні свічки. І ось такі, які закриваються на три фітілька. Я думаю, вони по триста гривень, відкривати не буду. Є срібні, і є ось там золотиста кришечка. І є ось такі, ніби в подарункових таких упаковочках по сто дев'яносто. І мають пахнути цукерками. І тут є ще різні гноми. За ціни будете цікавитись, тому що а, тут вони від п'ятсот п'ятдесяти гривень і вище. Є різні, є біленькі, є червоненькі, з високими такими ковпаками.
Мало б ззаді гнома зб'єш.
Не зб'ю.
Тільки що ті гноми.
Є ще різні ось такі формочки по дев'яносто п'ять гривень.
On this night, this silent night, this holy night, we'll be together on this Christmas night. So take my hand and hold it tight. We'll pray for peace on this Christmas night. Oh my love, oh my love, oh my love, oh my love. We'll be together, oh my love. We'll last forever.